Solo le canzoni italiane, Madonna,
Quelle italiane.
Спустились трошки нижче, тут друга локація. Тут великий басейн. З лівої і з правої сторони розташовані номери готелю. Біля кожного басейну є свій бар. Взагалі на території 7 барів, 3 ресторани, 2 а-ля карт ресторани. 2 а-ля карт ресторани. Ми проживаємо наверху. Вон там наші номери розташовані.
Зараз 7 година ранку, тому зараз не працюють бари, звісно. Працюють з 10 годин. Це дитячий басейн невеличкий. І внизу третя локація з басейном і а-ля карт рестораном. Справа і зліва номери готелю. Нам на 14 днів на двох тур обійшовся в 92 тисячі гривень. Ну, це дуже хороша ціна, бо зараз на 14 днів коштує в районі 160 тисяч гривень. Готель не дешевий. Харчування тут дуже хороше. Біля 6-7 видів м'яса, морепродукти. Все дуже на високому рівні. Персонал надзвичайно привітливий. Відчувається високий рівень готелю. Зараз у нас іде третя локація, де розташований вже третій басейн. Тут розташований тренажерний зал, спа-центр. Ну і тут басейн. Так як в готелі десь 90% відпочивають іноземці, то вони в основному знаходяться цілими днями десь біля басейнів, біля барів. Хоча і територія пляжу також заповнена. Але вільних місць хватає, можна завжди знайти вільні місця.
Також бар біля пляжу, біля басейну. Трошки нижче розташована четверта локація, це джакузі. Ось так вони виглядають зверху. І сама основна локація, де найбільш всього людей, це он там внизу. Ну і це сама нижня локація готелю. Тут розташований дуже-дуже величезний басейн. І далі за ним йде пляж. А також оцей червона побудова — це а-ля карт ресторан рибний. І далі за цим басейном йде пляж. Якщо дивитися з лівої сторони, то там розташований ще один ресторан, він недалечко від пляжу. І також так само з правої сторони розташований ще один ресторан. Він теж недалеко від пляжу розташований.
Що стосується пляжу і коралу, пляж дуже величезний, понтон, ну, не маленький, там десь біля 100 метрів. Відносно коралу, риб дуже багато, коралова стіна є. Єдине, що мені не дуже подобається, тут не дуже яскравого кольору самі корали. Вони такі сіренькі, хоча їх ну, багато і форма сама красива. Єдине, що мені є чим порівнювати, якщо